Ми це робимо? Нема програми діяльності 4 роки, нема конкретного розуміння, як ми діємо під час війни. Є дебільний бюджет, я перепрошую, з фантастичними видатками на утримання Верховної Ради, податкової, де, вибачте, другий рік війни майже по мільярду партії отримують кошти на партійний піар і піаряться і так далі. Ви воюйте і волонтерте, а ми будемо піаром ваші кошти замовляти. Оце треба зробити сьогодні. Оце реальний шлях. Жорсткий в межах чинного законодавства тиск на владу для того, щоб відбулося дійсно оновлення. Не так, як президент каже, ну ми щось перезавантажимо, Шмигаль казав, два міністерства об'єднаємо. Ну що зміниться, як ви два крісла переставите чи два ліжка переставите? Значить, ви скажіть, яка стратегія ваша перемоги? Ви ж критикували Залужного, що нема плану перемоги. А яка ваша стратегія як влади нашої перемоги? Стратегія. Ця стратегія повинна бути підкріплена програмою діяльності, а під програму діяльності ми набираємо відповідний